Вояки та командири окупантів, які стріляли в полонених бійців Зе Ес У, потрапивши в реальний бій, різко здалися. Свого часу вони поводили себе зверхньо та безсовісно, граючись із життям наших воїнів у полоні, змушуючи їх до кошмарних речей, про які страшно й говорити, адже пережили таке далеко не всі. Ось ці нелюди самі стали полоненими. Що з ними зробили, побачите у відео далі. А ми вітаємо всіх глядачів. Ставте вподобайки, підписуйтесь, далі розкажемо ці дуже вражаючі новини. Українські військові захопили в полон російського військовослужбовця, який причетний до ліквідації українських військовополонених. Євгену Уланцову з сорокової бригади морської піхоти російських збройних сил двадцять один рік. Він сказав, що хотів служити медиком, але його кинули на м'ясо. І, за його словами, стріляти в бік українських військовополонених наказують російські командири. Рядовий старший стрілок Уланцев Євген Миколайович розповів, що він приїхав воювати проти України з російського Новосибірська. Служить в сороковій О М Б П Зе Ес Ер Еф, перша бригада, перший батальйон, перший взвод. Контракт окупант підписав нещодавно, при цьому він сам розповідає, що хотів бути медиком, але в російській армії його кинули на м'ясо. Можемо заслухати.
Мы с другом общались, он может договориться с командиром за меня, то, что у меня есть корочки медицинского образования, то, что он может договориться за меня, то, что я пойду медиком, а меня тупо кинули на, на мясо. После того, как мы им докладывали, что у нас раненые, двухсотые, они говорили: просто сидите на месте, никуда не суйтесь, к вам придет подмога, вас эвакуируют. Этой подмоги не было.
Полонений окупант також розповів, що він стріляв в українських військовополонених. За його словами, ліквідовувати полонених солдат наказують командири російської окупаційної армії. І це цілеспрямована російська політика. Цитую далі. Побачив двох українських військових, він їм крикнув: «Киньте зброю», вони в кого була кинули. Я зв'язувався з командиром, доповідав, що тут двоє українських службовців, і командир, мабуть, в цьому кипіші, що всі кричать, не розбирав моїх слів і сказав відкрити вогонь. Зізнався під час допиту Уланцов, а бійці двісті двадцять п'ятого окремого штурмового батальйону Зе Ес У взяли в полон командира роти першого мотострілецького батальйону вісімсот десятої бригади морської піхоти Севастополя Андрія Кічова. Про це повідомила прес-служба двісті двадцять п'ятого окремого штурмового батальйону Зе Ес У в Телеграмі. Цитую далі. Бійці, які захищали Азовсталь, вже третій рік перебувають в російському полоні. Всі бачили, в якому стані повертаються захисники України. Наш новий друг хоче приєднатись до акції підтримки полонених героїв з Азовсталі та буде радий, якщо його обміняють, йдеться в повідомленні.
Ну і також, за інформацією батальйону, вдалося суттєво поповнити обмінний фонд завдяки цьому захопленню. Взяли в полон офіцера, зазначено в повідомленні. В Зе Ес У підтвердили, що полоненим є ротний командир, якого залишили без підлеглих. Ротний командир, якого ми залишили без роти, підкреслюють бійці батальйону. Також повідомляється, що під час операції було ліквідовано більшість російських військових з тієї ж роти. Цитую далі, більшість ліквідовано, залишки тікають полем, добуваємо, додали в батальйоні. У свою чергу, як повідомив воєнний журналіст Андрій Цаплієнко, до вісімсот десятої бригади морської піхоти Кічов воював в Пригожина та мав промовистий псевдонім Ронін, тобто самурай без сюзерена. Схоже, судячи з постів в соцмережах, писемністю не відрізнявся. Він роздавав українцям не дуже літературні епітети і радів ударам росракет по мирних українських містах, наголосив Цаплієнко. Українські військові під Вовчанськом взяли в полон жирну здобич. Окупант обіймав посаду командира взводу вісімдесят третьої штурмової бригади Зе Ес Ер Еф, полонений Сергій Шакін під позивним «М'ясник». Воювати в Україну він приїхав із російського Уссурійська, а в ході допиту окупант скаржився на те, що його взвод кинули в один кінець. Ми не мали ні води, ні їжі, зв'язок був, але інші підрозділи Зе Ес Ер Еф не відповідали. Було ухвалено рішення піти. Як тільки почали виходити, дивлюся, летить в мій бік граната. Я встиг від неї відвернутись та залягти. Я запитав своїх пацанів, що, будемо здаватись? Вони сказали ні, бо наслухалися якихось байок, що українці не візьмуть. Потім почали думати, в мене шестеро дітей, в Олега теж діти, внуки. Отак вирішили здатись в полон, розповідає окупант. При цьому він нібито жодного разу не бачив ні комбрига, ні комбата. Вони вважають за краще відсиджуватися глибоко в тилу, посилаючи солдатів на вірну ліквідацію. Не відстають від своїх побратимів і бійці інших українських підрозділів. Третя окрема штурмова бригада взяла в полон одразу двох окупантів, заступника командира роти та старшого сержанта сімсот п'ятдесят другого полку Ер Еф. За словами українських бійців, під час однієї з спроб штурм попередніх позицій українських сил противник був розбитий. двадцять вісім окупантів були демілітаризовані, а більше пощастило замкомандиру роти та старшому сержанту сімсот п'ятдесят другого полку Ер Еф. Їм вдалося вижити, та вони потрапили в полон. Цим двом пощастило вижити, вони вважали, що йшли на закріплення, хоча, на думку їхніх командирів, скоріше обнулитися, написали в прес-службі третьої О Ш Б Р. На опублікованому відео росіяни представились як заступник командира роти Семенов Іван Ніколаєвич, а також старший сержант сімсот п'ятдесят другого полку Гусєв В'ячеслав Владимирович. Перший мобілізований приїхав на війну з російського міста Орел, а другий із Володимирської області. Один із полонених також встигнув отримати поранення. Живіть заради сім'ї та рідних, за що ми там воюємо, це нікому не зрозуміло, звернувся полонений окупант до своїх співгромадян.
Тим же часом в полон до українських захисників на торецькому напрямку потрапило п'ятеро російських окупантів, які виявилися не звичайними зеками чи мобіками. Про нових російських військовополонених розповіли в дванадцятій бригаді спецпризначення ен ге у, опублікувавши кадри допиту окупантів. Як виявилося, піхотинці другого батальйону бригади взяли в полон елітних російських розвідників. Орденоносні та досвідчені розвідники декілька днів чинили опір бійцям. У результаті командир групи був ліквідований, а його підопічні обрали все ж таки життя та здалися в полон, прокоментували в бригаді кадри з військовополоненими окупантами, додаючи, що загарбники також розповіли про свої досягнення на війні проти України та накази командування про ліквідацію як військовополонених, так і цивільних. За словами окупантів, в них спочатку була одна задача, а потрапили взагалі в іншу посадку і довелось якось виживати. Загарбникам із розвідвзводу наказали завести людей та розвести по точках. То далі вас кинуть в лісосмугу, ви там поставите міни, хлопців залишаєте, щоб закріпились, та самі йдіть, розповідає на відео один із військовополонених з розвідвзводу дев'ятої О М С Б Р Р Ф про наказ від командирів. Однак розвідка пішла не за планом, окупантів привезли в зовсім іншу точку. Саме в оточення ми вилізли і не зрозуміли, де ми знаходимося взагалі, розповідає загарбник. Цитую далі. Зрозуміли, що нас викинули е, до вас в тил, каже інший вояка з дев'ятої О М С Б Р Р Ф. Командир відділення розвідвзводу. За словами загарбників, військова підготовка в них погана, в нас дуже багато через це втрат. З п'ятисот людей в нас лишилось чоловік шістдесят. Все, це вже можна зрозуміти, що дійсно великі проблеми. Також бійці сто п'ятнадцятої окремої механізованої бригади на Лиманському напрямку провели штурмові дії, захопили ворожу позицію, а потім ще й взяли в полон групу російських розвідників. Керував складну операцію двадцятидворічний командир. Зазначається, що бійці сто п'ятнадцятої окремої механізованої бригади зараз дають відсіч ворогу на Лиманському напрямку. Днями вони отримали бойове розпорядження спрямувати двох людей для штурму ворожої позиції. Головними учасниками цієї операції стали інструктор на позивний «Жук» та командир відділення ЦИПа. Заступник комбата Льова розповів, що спочатку треба було зрівняти сили противника. Заступник комбата розповів, що тоді українські захисники мали в розпорядженні одного інструктора та трьох дідів. Коли почали жеребкування, хто піде на штурм позицій, то один сірник витягнув Дюня, а інший п'ятдесятидворічний Іванич. Тоді інструктор на псевдо Жук виступив ініціатором та пішов на штурм замість п'ятдесятидворічного захисника. Коли Жук і Дюня увійшли в штурмову групу, то почали захищати позицію. На командно-спостережному пункті їх вели вдень тепловими дронами, щоб все добре бачити.
Жук, як і на навчанні, взяв головну роль на себе. Захисник зачистив в окопі бійницю, дав команду всім підтягнутись до нього. І тоді військові просуватись далі і побачили ворога і запропонували здатись, бо був наказ брати полонених. Одного з окупантів довелося ліквідувати, адже він потягнувся за гранатою. Тоді ліквідували і іншого російського загарбника, який був на позиції. За словами Жука, штурм відбувся дуже швидко. Через кілька днів росіяни спробували повернути позицію. Ворожа група йшла із вимкненими раціями, адже їм їхнє командування дало наказ змінити своїх на позиції. Група не знала, що позиція вже під контролем Зе Ес У. Як говорять бійці, вони думали, що в побратимів просто сіли акумулятори на раціях. Однак Ципа додає, що росіяни могли і знати, що вже не контролюють позиції, адже на штурм відправили саме розвідників. Ворога швидко взяли в полон і нині вже отримали від них важливу інформацію. До слова Ципа, командир відділення, який брав полонених, наймолодший в своєму підрозділі. Йому двадцять два роки, але багатьом його бійцям понад п'ятдесят років. Наприкінці відео він каже, що підбадьорює своїх підлеглих тим, що в них є сім'ї, вони багато чого побачили в житті, їм є за що воювати. Ви вже майже всього досягли, вам залишилось все втримати в безпеці. А в мене ще нічого немає, але я вже йду туди, давайте якось. Я ж у вас вірю, вірю в кожного свого бійця. Хай вони в себе вірять, говорить Ципа. В українському свідку повідомили, що знімали сюжет наприкінці грудня двадцять четвертого року, і тоді військові були саме після проведення операції. На жаль, третього лютого дві тисячі двадцять п'ятого року Цимбалюк Ципа Артем Миколайович героїчно загинув під час ворожого штурму на Лиманському напрямку. Далі поговоримо про те, що при відбитті масованого штурму на Сіверському напрямку, проведеного ворогом на авто і мототехніці та в пішому порядку, вдалося знищити понад сотню одиниць особового складу окупантів. І відповідне відео публікувала прес-служба ОТУ «Луганськ». Всього окупанти залучили два квадроцикли та баги, десять одиниць автомобільної техніки, а також тридцять один мотоцикл та декілька одиниць бронетехніки, обшитою імпровізованим антидроновим захистом. Окрім того, двадцять російських військових намагались здійснити штурм в пішому порядку. Заявлено, що загальні втрати противника склали сто дев'ять окупантів. Друзі, ну а ви не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Щоденні донати – це важливий ритуал. Ну і також вшанування українських героїв та героїнь хвилиною мовчання щодня о дев'ятій нуль нуль. Це є важливо. Побачимося у свіжих випусках новин. Слава Україні і слава всім українським героям!